Погнали дивитись процеси! <laughs> Отож, показую свої процеси. Хочу відразу попередити, що показую я їх не в тому порядку, в якому вони починалися, тому що я вже сама не все пам'ятаю, в якому порядку починалося. Перше. Це рушник на рушниковому полотні. Я його починала вишивати, ух ти, тут навіть голка є. Я його починала вишивати з фотографії давнього старого рушника хрестиком. Я тут щось навіть намагалася робити ідеальний виворіт, але, власне, це намагання ідеального вивороту мене просто вибісило так, що я його, коротше, закинула куди подалі, психанула, і він мене, коротше, втратився в мене інтерес до нього. Ось, тут зовсім трошки вишито. Не знаю, чи буду я коли-небудь продовжувати. Зараз в мене є процеси, які мене цікавлять набагато більше, і які я маю вишивати набагато активніше. Це був один рушник. Далі, другий рушник. Цей рушник був розпочатий зовсім недавно. Він вишивається на давньому домотканому полотні, на якомусь чи то конопляному, чи то льон коноплі 50 на 50, я точно не знаю. Це теж я вишиваю просто з фотографії давнього рушника, і, наскільки я пам'ятаю, це був подільський рушник. Так, далі. Далі. Ну, от можу сказати, що це в мене найсвіжіший старт був. Це початок сорочки низинкою. Вишиваю я її на коноплях зі світу льону. Це зворот, ось це я стільки вишила. Так буде виглядати чільна сторона. Це погрудки. Тут виходить ось ця передня частина сорочки. Тут мають бути дві отакі полоси на грудях. Це цільний кусок тканини, я її ще поки не розкроювала, але я думаю над тим, щоб її розкроїти, бо все-таки це не дуже зручно вишивати на цільному шматочку полотна. Але, ну, моя тривожність трохи мені забороняє це робити.
Тому що, ну, тканина посипеться, ще там щось потім думай, що з цим робити. Це такі величезна тканина. Це я колись почала вишивати. Колись я почала вишивати таких вовків. Вони просто величезні. Он 55 на 40. Але, ну, це хрестик. Тут, коротше, не знаю, поки що в мене немає такого інтересу до картин. Особливо, щоб вишивати такі величезні штуки. Це ось десь оцей от куточок я почала вишивати. Це було теж давно вже, я вже навіть і не пригадаю, коли це було почато. Далі. Ще одна картина, але це картина не хрестиком. О, в мене тут навіть ще магнітик є. Тут ось така палітра. Це вишивається, ну, це надрукована схема, але ця схема ще продубльована на тканині. Тут вишивається просто ось такими прямими стібками. Це, звичайно, цікавіше, ніж хрестиком, але все одно зараз в мене до цього руки не лежать. Бо ця тканина така, вона дуже тоненька, дуже м'якенька, вона просто, не знаю, мені на настільки тонкій тканині, настільки м'якій, повзучій тканині важко вишивати, а ще враховуючи, що вона штучна повністю, ну таке, не найприємніше задоволення. Далі, ще одна сорочка. Це рукав сорочки. Це вже розкроєно для зшивання кравчинею, закроєм реглан. Ось, але в мене десь тут був другий рукав, там, коротше, друга полоска. А ну, зараз я знайду. Ось, тут в мене є ще один рукав. І я починала вишивати з нього. Тут навіть більше вишито. Але я десь отут зробила помилку в нижньому цьому. Коротше, плюнула і почала другий рукав. І тепер от і другий рукав, перший рукав на такому етапі, другий рукав на такому етапі.
І в кінці кінців я це все складаю і відправляю назад в коробку, де воно було, тому що, не знаю, щось не хочеться зараз вишивати. Це сорочка Східного Поділля, я пам'ятаю, її побачила, так нею загорілася. Це, до речі, Амазон ще той колишній, який, ну, кращий, ніж той, що зараз почали робити, продовжили робити, чи відновили його виготовлення. Ну, коротше. О, це, боже, це теж ще з тих, знаєте, з давнього періоду, коли мене більше цікавили картини. Це отакі карпики Crystal Art. Але тут є два нюанси. По-перше, це отака схема, просто від якої, яка очі роз'їдає. По ній вишивати нереально. Перенабору я ніде не знайшла, тому, ну, просто намагалася вишивати по ткани, ну, по паперовій схемі. Ось в мене на такому етапі воно вишито. Коротше, це не найприємніша робота. Це по-перше. По-друге, оця, що це, принт, не знаю. Коротше, ця розфарбовка тканини, вона має такий запах. Ну, коротше, коли я його дістаю з папки, то воно просто аромат цей стоїть на всю кімнату. Не знаю. Хто вишивав за наборами Crystal Art, скажіть, чи ви стикалися з таким. Ось, і крім того, тут не рекомендують, наскільки я знаю, цю основу вишивати в п'яльцях або взагалі якось її жорстко заломлювати, тому що може пошкодитися ця картинка. Ну, в мене тут воно ніби, ну, я так складаю просто в папку. Ось, і ще нюанс, це нитки Bestex. Вони, ну, м'які, приємні, вони ніби, наскільки я знаю, навіть натуральні, це бавовна. Але деякі кольори просто, вони настільки поганої якості, я не знаю, чому це, ну, стосується не всіх кольорів, але деякі нитки ти просто починаєш ними вишивати, вони просто починають розлазитись в руках. Ось. Це, звичайно ж, не додає бажання Так, що я ще не показала? Ага, ще сорочка. То це вже, виходить, якщо рахувати, 1, 2, 3. Угу, третя сорочка. Це уставки сорочки. Вишиваються на Белфасті якогось чи 52-го, чи 53-го кольору. Вишивати я її взагалі планувала для себе. Але я не знаю. Ну, для себе, як завжди, все відкладається на останній момент, тому що є щось терміновіше для когось. Це в мене тільки уставка друга, ще там рукава навіть не початі, і там, ну, настільки багато роботи в тих рукавах, що мені прям аж... Коротше, думка про цей об'єм роботи мені не додає бажання його вишивати. Далі іграшка. І тут голка, вау, у мене, виявляється, стільки голок. Це іграшка на акриловій заготовці. Заготовку в кого замовляла, теж, ну, не пам'ятаю, це було дуже давно. Я з собою колись ось отак склала в такий лоточок з Аврори, для того, щоб носити з собою і потрошки вишивати, коли я дитину на процедури возила. От я стільки навишивала і щось поки я не хочу далі вишивати. І останній, так, це ж останній процес — це оця сорочка. Це в мене зараз найактивніший процес, тому що він... Ага, не так. Це вишивається ця сорочка на замовлення. Це за мотивами Сумщини, сорочки з Сумщини, але чому я кажу, що це просто не відтворення, а за мотивами, тому що там був інший крій. В оригінальній сорочці крій маніжка, тобто тут не має бути цього розрізу, а він ось так іде цільним, і тут потім разом з комірчиком отак розщіпається. Ми з замовницею вирішили, що тут буде крій, ну, звичайний з пазушним розрізом. От. Оце в мене зараз воно на такому етапі. Вишиваю на коноплях. Знову ж таки, не пам'ятаю, чи елітні, чи шляхетні. Я їх постійно плутаю, і, чесно, в мене не дуже то є бажання і натхнення запам'ятовувати. Ось, це в мене, значить, пазуха, ну, перід, тобто це саме тіло сорочки, так сказати. Ще будуть рукавчики, комір. Ну, на рукавчиках там вишивки немає, тільки на манжетах. Тільки на манжетах і комір, стійка буде.
Ага, ще все та не все. Так. Забула вам показати ще один процес. Це хрестикове, але воно невеличке, і тому мені зараз якось так воно прям гарно йде. Це за схемою Наталії вишивальне monpancie. Ну, так, наскільки пам'ятаю, її звати Наталя, але якщо ні, то вибачте. От. Це тканина Millennium з Едельвіки, і я її прям, я колись її замовила там близько метра на пробу, і я її прям рекомендую використовувати в якості рівномірки, там льон, бавовна, поліестер, наскільки я пам'ятаю. От, ну мені прям приємно на ній вишивати, там поліестеру якась зовсім невелика частинка. Що мене зачепило в цій схемі, та, власне, те, як авторка, ну, як дизайнерка розказувала про цю схему, що вона в неї вкладала, які в неї асоціації, і от, ну, я можу сказати, що в мене те саме. Це, як не знаю, коли я вишиваю цю роботу, це як ніби якась енергетична підзарядка для мене. Тому я її не спішу вишивати, тут вже, це вже, мабуть, 30%, по-моєму, навіть більше. Але я її так зупиняю себе, щоб потрошки розтягувати більше, щоб мені її на довше вистачило.
А тепер розкажіть, будь ласка, який з моїх процесів вам найбільше сподобався, за який ви найбільше будете вболівати, і фініш якого вам хотілося б побачити найближчим часом. І не забудьте поставити лайк на відео. Я ж старалась.